Так, доброго дня всім. Хочу показати для Ютуба, для майстрів по дереву е, невеличку таку, як невеличку, приспособу для торцовочної пили, наприклад, для рубанка, для рейсмуса, е, е, верстак від фірми Craft and DeLe, модель K D один тисяча вісімсот сімдесят три. Е, Чому е, хочу показати? Бо тому що на даний момент я не бачив е, відеоогляду, і мені було дуже цікаво, як вона виглядає, яка, ну, які її габарити, чим вона добра. Що мене дуже цікавило, це коліщата, щоб не носити в руках, і ручка. Ну, з найбільших плюшок. Далі вже надіюся, думаю, вже як буде. Що мені саме найперше сподобалося по цій моделі? Ціна. Ціна — це є саме головне, тому що то не кожен день воно потрібно, але йти, наприклад, там квартиру робиш плінтуса, обналічку чи там вагонку бити, ти вже приходиш, не, не сидиш на колінах, як то кажуть, набагато краще, набагато легше працювати. Е, по характеристикам. По характеристикам заявлена вага інструменту шістнадцять і шість кілограма. шістнадцять і шість кілограми. Висота до станини вісімдесят один сантиметр. вісімдесят один, ну і сюди десь, думаю, напевно, дев'яносто п'ять сантиметрів. Ну, от я при зрості метр, метр сімдесят шість, мені дуже зручно стояти. Дуже зручно так, ну, якраз для руки. Е, із фішок, що саме є інтересне, що мені дуже сподобалося, цього, цього я ніде не бачив. Є така невеличка підставочка, на яку можна заготовки собі понаскладувати, нарізати, як то кажуть, вже не буде валятися. Пізніше, не знаю, чи то в інших моделях є, регулювання ніжки, четвертої ніжки по висоті, що ти, як то кажуть, щоб вона не гойдалася. Потім, не знаю, чи то у всіх моделях, чи ні, є оці такі застіжки на фіксатори, щоб складати ніжки. Ніжки складаються, ну, одною рукою я вже не покажу того. Пізніше дуже добре, що от, е, як сказати, ці салазки, коли от вони виходять, я в інших моделях дивився про крафт, наприклад, то вони випадають. Тут же вони стоять зафіксовані, вона не вилітає. Потім коліщато є і упор, наприклад, якщо треба тільки на якусь певну довжину робити.
Так, я думаю, що воно досить так непогано зроблено. Болтики, повністю все було в комплекті, навіть болтики для кріплення е, моєї метабо старенької. Вже в мене чотири з половиною роки, дуже хороша, дуже точний різ. Правда, пилу треба було б взяти трошки більшу. Е, що тут, наприклад, от що я, що я говорю, що от беремо, наприклад, собі виставляємо довжину, відстань міряємо, яку нам треба. Нас приставили реєчку, вперли в упор і нарізаємо нам тої довжини, якої треба. Вже не потрібно з рулеткою бігати, як то кажуть, шукати, лапати той розмір, який нам потрібний. Ну, що ще можна такого цікавого сказати? Я думаю, що далі вже буде видно по ділі. Е, типу, по розмірах я так і, здається, не дорозказав. Ширина між колесами сорок сантиметрів, це найширше місце. Найвище місце вісімдесят один до трубки, дев'яносто три до, до ролика. Ролики можна максимально ще опустити менше. От. От, фіксована. Е, пізніше е, швидкоз'єм для пили. Ну, вибачаюсь, одною рукою. О. Апарат швиденько склав. Ніжки. Опа. От, важко одною рукою. Ніжки склав за ручку і собі повіз. Можна і зі станком, я думаю, навіть вести. Навіть якщо і так, щоб не відкручувати, можна на об'єкті просто саму ту станину брати з собою. Коротше, хороша, хороша, хороша штука. При вартості три дев'ятсот, три дев'ятсот, чотири двісті п'ятдесят, це на десяте липня двадцять п'ятого року. Покраска теж хороша, повністю все в комплекті. Коротше, купляйте, рекомендую.